Так, друзі, в нас ранок сьогодні починається продуктивно. Скаут 504 1 їде Кам'янко-Бузький район Львівської області на доставку. Друга 50 їде Стрийський район. Самі максимальні комплектації на радіальній резині. 25 рік, 7-8 місяць виготовлення. По вартості 13 600 умовних одиниць вони вартують. Герметична кабіна, кондиціонер, резина Армур, трансмісія ГАТ, двигун КМ495 від Лайдонга, реверс, дводискове зчеплення, все-все-все він має. З євронавіскою, крюки, замки, два комплекта яблук іде. Покажу. Скерування задньою навіскою. Палець вібрує. Скерування задньою навіскою, камери 360, світла 360. От. Зараз те, що зліва трактор перевіряється, нагрівають його хлопці. Ну і будемо вантажитись, доставляти. 2 роки гарантії на техніку Скаут в Україні, доставка безкоштовна. Місце місто Львів. Маємо в наявності від 24 до 130 кінських сил техніку, тому кого цікавить, запрошуємо до нас на тест-драйв або можете робити онлайн замовлення.